Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знімаємо інтерв'ю зі студентом Вроцлавської політехніки Дмитром. А вам хочу сказати, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео і пишіть коментарі, якщо вам було цікаво. А ми починаємо. Дмитро, привіт! Рада тебе нарешті бачити і знімати це інтерв'ю. Давай почнемо з того, звідки ти приїхав взагалі.
Привіт, Єлизавета, я взаємно рада тебе бачити і із задоволенням поділюся своїм досвідом і думкою. Взагалі, я з півдня України, з міста Корабелів, міста Миколаїв.
Угу. Клас.
Навчався в Миколаївському економічному ліцеї номер 1 і потім вступив до Вроцлавської політехніки, де зараз навчаюсь.
Супер. Хочу одразу сказати, ми зараз сидимо на території політехніки, нас оточує політехніка повністю зі всіх сторін. Так що локація не просто так, саме така. Розкажи мені, будь ласка, чому ти обрав саме Польщу для навчання, для вищої освіти?
Взагалі, головна ціль – це працювати і розвиватися за фахом після навчання.
Угу.
Тобто отримання сучасної та якісної вищої освіти, диплом якої визнавався не тільки в країні її видачі.
Угу.
Саме таку можливість пропонує Польща. Не за всі гроші світу.
Так. А чи ти, може, думав про якісь інші країни для навчання?
Так, спершу розглядався Київ, Україна, але чутки від знайомих і друзів про те, що половина студентів, які вивчилися на юриста, перекваліфікувалися на бариста, не дуже вселяли впевненість у майбутнє.
Угу. Угу.
Тому увага перейшла на США та Європу.
Угу.
Перша, на жаль, майже відразу відпала, бо якщо тобі 16-17 років, то ти їдеш в США тільки з батьками або з опікуном.
З опікуном. Угу.
Це по-перше. А по-друге, це те, що система навчання, правова система, менталітет людей кардинально відрізняються від того, з чим ми знайомі.
Так.
А в Європі найкращим співвідношенням ціна-якість виявилася саме Польща.
Це не то що. Угу. Правда, я з тобою згодна на 100%, саме тому і я тут зараз. А скажи мені, будь ласка, бо для того, щоб вступити до Польщі, в принципі, тут жити, навчатись, треба знати польську мову. Як давно ти почав до вступу до процесу, як давно ти почав вивчати польську мову, з ким ти її вивчав?
Польську мову я вивчав з вами. Мене дуже зацікавила акредитація вашої мовної школи і визнання ваших сертифікатів польськими вузами.
Угу. Це правда?
Так, я навіть інтерв'ю не здавав мовне.
<laughs>
Сам процес зайняв приблизно рік від 0 до Б2.
Клас. Тобто, але це дуже швидко прямо.
Так, дуже швидко, інтенсивно, але Це не просто сертифікат, це головне, це знання.
Угу.
Звичайно, треба прикладати дуже велику кількість зусиль, але головний результат.
Це дійсно. Угу. Правда, правда. Добре, і скажи мені, будь ласка, можливо, тобі хтось допомагав із вибором вузу?
Взагалі, вибір вузу залежить від вибору напрямку, на якому навчатися.
Угу.
І з чим я тягнув майже до останнього, майже там до подачі документів. Я дуже люблю біологію, хімію. У мене була просто мрія назавжди після школи забути про математику як якийсь страшний сон.
Угу.
Але після бесіди з батьками з'явилися нові аргументи. По-перше, це те, що всі професії, які пов'язані з хімією, біологією, хімічним виробництвом, це праця з хімікатами, це шкода здоров'ю.
Так. Правда.
По-друге, від математики все одно нікуди не втечеш.
Так.
Це первісна майже всіх точних наук.
Угу.
Ну, по-третє, якщо розглядати в більш такому фінансовому аспекті, то найпривабливішими є якраз професії, які пов'язані із точними науками.
Угу.
Фізика, математика, тобто це IT, машинобудування, програмування.
Так. І це правда, до речі, дуже багато наших абітурієнтів обирають саме IT, саме програмування, бо дійсно зараз це провідна така сфера.
Ну так, тобто на цій вже стадії я знав, що це буде політехніка.
Так.
І вибір пав саме на Вроцлавську політехніку, тому що місто Вроцлав знаходиться дуже близько до кордону із Чехією і Німеччиною.
Угу. Так.
Це напряму свідчить про те, що рівень інтеграції закордонних фірм у місті набагато вищий в порівнянні з іншими польськими містами.
Угу. Так.
Тому і ще Вроцлавська політехніка входить в топ-3 політехніки Польщі.
Угу. Так. Це правда відносно того, що Вроцлав знаходиться близько до кордону. Дійсно скажу, що дивлячись якби на статистику, теж на нашу, і в принципі, середньо по Польщі, то дуже-дуже багато студентів обирають саме Вроцлав, бо до Берліна ми там маємо 350 кілометрів. Тобто це дуже близько безпосередньо до столиці.
Відносно так.
Так, і це дійсно теж правда, що у Вроцлаві дуже-дуже багато закордонних фірм. У нас є Google на Плац Бема, недалеко від центру, їхній офіс, тому я тут з тобою погоджуюсь якби на всі 100%. Така трошечки тема, бо я пам'ятаю, що на самому початку того вступу на процесі подачі документів виникли проблеми, на жаль, зі сторони вузу, зі сторони працівника вузу.
Бо ти з самого початку якби планував йти на навчання безкоштовне. І тут вже виникли проблеми із документами. Розкажи мені, будь ласка, як ти це переживав, як ти це пережив, що ти відчував, які були думки?
Сама проблема полягала в тому, що представник з прийомної комісії щось там наплутав з моїми документами.
Угу. Так.
Якихось документів чи не вистачало, чи він десь їх загубив.
Угу.
І тому з першого туру подачі я був викреслений зі списку. Це взагалі було дуже моторошне питання.
Я пам'ятаю.
Так, бо навчатися на платній формі навчання, особливо якщо враховувати вплив ситуації на Україні на фінансову спроможність, дуже страшно було.
Угу.
Але мої батьки ніколи не виносили питання про зміну планів вступу. За це їм велике дякую. Вони для мене є фундаментом і опорою.
Угу.
Я їм дуже вдячний за підтримку і скерування по життю. Вони мені дають наснагу для досягнення моїх мрій та цілей.
Клас.
Тому ми подали документи до другого туру.
Угу.
Я пройшов на платну форму навчання, але для всіх українців форма за платну форму навчання, вплата за платну форму просто знята.
Угу.
Тому я зараз навчаюсь так на безкоштовній формі навчання.
Так.
Ціль була осягнута, яка була поставлена спочатку.
Як ми кажемо, головний результат.
Так.
Супер. Від себе хочу додати, що я пам'ятаю той період. І дивлячись зараз на тебе, ти закінчуєш перший курс. Я особисто, я пам'ятаю той день, я була дуже щаслива тоді, і я дуже щаслива зараз, що дійсно якби нам все вдалося, і все вийшло дуже класно. Якби дійсно трапляються такі ситуації, бо є така річ, як людський фактор, і навіть працівник вузу, він теж є людина, і він теж може помилитись, тому трапляється. Але найголовніше, що нам все вдалося, нам вдалося це все виправити.
Так.
Що тобі особисто подобається найбільше в процесі навчання у політехніці?
Ну, мені як людині, яка постійно бореться із внутрішньою лінню, я дуже радий, що політехніка стимулює до навчання і дає, ну, практично все, що для цього необхідно.
Угу.
Це і відносно доступне житло, і якісь стипендіальні виплати, нові корпуса та обладнання до навчання, і вибір свого розкладу.
Угу.
Це, я вважаю, дуже важливо.
Клас. Тобто, вибач, що переб'ю, ти самостійно складаєш собі розклад.
Так, можемо розібрати на прикладі. Є, наприклад, предмет інформатика.
Угу.
І у цій інформатиці є окремо лекція, виклад, де ви ходите всім керунком.
Угу.
І є окремо лабораторіум, де вас 15-10 людей відробляєте отримані знання з лекції на практиці.
Окей. Угу.
І у всіх цих груп, там 10-15 груп, у них різний час та дні занять.
Окей.
І ти маєш право вибрати собі, як тобі зручно. Ранок, вечір, день.
Клас. І ввечері навіть теж.
Ну, ввечері так. Не всі люблять ввечері займатися лабораторіум.
Угу.
Але якщо, наприклад, буде якийсь виклад ввечері, то дуже зручно передвинути зранку всі заняття до вечора.
Ну, то є сенс. Так. Угу. Або теж дуже багато студентів працюють. І у Вроцлаві теж найчастіше робота для студента, наприклад, в кав'ярні. Зроблена так, що вона поділена на дві зміни. І є така порання зміна і є вечірня. І порання зміна найчастіше закінчиться там від 13 до 15, десь так, в залежності від того, о котрій починається. І клас, після роботи йдеш на навчання, або теж потім навпаки, після навчання на роботу, на вечірню зміну. Клас! Дмитро, можливо, ти хочеш поділитися із нашими глядачами, підписниками, як ти вступив на безкоштовне навчання? Що для цього треба?
Перший варіант – це як я, подати документи на платну форму навчання, вступити.
Угу.
І для всіх українців тимчасово просто знімається виплата за цей час, якщо ти коли ти навчаєшся.
Окей.
Це перший варіант. Другий варіант – це карта поляка.
Угу.
І третій варіант – це вивчити і здати польську мову на С1, державний екзамен.
Окей. В принципі, звучить дуже осягаємо.
Так.
Тим паче, що багато хто з наших абітурієнтів вже давно вивчає польську мову. Тому звучить супер. І ще з того, що я знаю, в Україні ти був професійним спортсменом. Я не знаю, чи ти зараз професійний спортсмен в Україні був. Чи ти зараз продовжуєш цим займатися? Взагалі, чим ти займався? Розкажи трохи більше про це.
Так, взагалі я КМС зі стрибків на батуті, професійно займався вітрильним спортом, але, на жаль, ні того, ні іншого в політехніці немає.
Клас. Угу.
Але у них тут є дуже багато інших спортивних занять.
Угу.
Це футбол, баскетбол, теніс, плавання, гребля, танці. Там щось близько 40 позицій.
Вау.
Тому є із чого вибрати.
Супер. Клас. Можна навіть не ходити в спортзал, не платити за нього, а просто навчатися у політехніки. І все. Якщо ми говоримо безпосередньо про навчання, на якому ти зараз курсі? На якому семестрі?
Другий семестр добігає кінця.
Сесія.
<laughs> Готуєшся, які відчуття, переживання?
Ну, перша сесія — це було щось страшне, я половину не пам'ятаю. Сказати, що мій мозк це забув, щоб не травмувати. Бо, ну, дуже страшно розуміти, що якщо ти не здаєш, наприклад, матаналіз, то все, тебе просто відраховують.
Угу. О Боже.
І ти втрачаєш цілий рік, якщо ще раз хочеш поновно вступити.
О Боже. Угу.
Тому було трохи моторошно, так. І так було на кожному предметі, що треба було все максимально здати, щоб все було хоча б на 3. Так, але перша сесія вже минула. Зараз все повторюється.
Зараз друга. <laughs>
Тільки від першої відійшов, вже друга.
Готовий?
Готуюся. В процесі вже впевненість в тому, що я її закрию, набагато вища, ніж в першому семестрі, можна так сказати.
Окей. Добре. Від себе хочу теж додати, що я сесію пережила, і ти переживеш, і всі ми, студенти, переживемо, і все буде класно і добре, а тобі я одразу побажаю успіху з цим.
Дякую.
І я, в принципі, впевнена, що ти все здаш, але все одно побажаю успіху.
Дякую.
Топ-3 плюси політехніки особисто для тебе.
Нові корпуси,
Угу.
нове обладнання, вибір свого розкладу. Ну, звичайно, це створення умов комфортних для подальшого виходу на ринок праці.
Клас. Вийшло 4, але хай буде. Добре. І розкажи мені теж, будь ласка, бо я жила в гуртожитку. Я пам'ятаю, це безцінний досвід. І ти теж живеш в гуртожитку. Розкажи мені, як ти це переживаєш, легко, нелегко, як з сусідами, які умови взагалі?
Якщо описувати одним словом, цікаво.
<laughs>
Якщо ж серйозно, то умови дуже гарні, я вважаю.
Угу.
Гуртожитки нові, після ремонту, нові меблі, все є.
Клас.
В кімнаті дві людини, в блоці дві кімнати.
Угу.
На блок один санвузол, робоча поверхня трохи під кухню і холодильник.
Угу.
На поверсі є пральні машини і спільна зона під кухню.
Угу. Окей.
Там вона велика, там комфорки, духові шафи.
Духовка. Угу. Супер. А як з сусідами?
З сусідами дуже погано, якщо ви не збігаєтеся стандартами чистоти.
Угу.
Ну і особисто також це мій біль, це мити посуд і прасувати свої речі. Для себе це дуже займає багато часу. Я завжди згадую свою маму, думаю, оце ось для всієї сім'ї, ну просто герой, так.
Герой. Угу. Так. Загалом, як ти оцінюєш польську систему освіти?
Згадуючи свій адаптаційний період на початку навчання перший семестр, ми повторювали матеріал, який був пройдений нами в школі за 11 клас, там другий семестр таке.
Угу. В школі. Угу.
Ну, можна сказати, що вона трохи відстає від нашої системи на один, на два, ну максимум 3 місяці. Але взагалі така сама освітня система, як і у нас.
Окей.
А по-друге, мене дуже приваблює відношення до списування. Якщо у нас цим хизуються, що я там нічого не вчив, здав на 10-12, ще не один предмет, а там декілька, то тут це не схвалюється.
Конечно. Такий молодчинка. Угу.
Про це на цю тему взагалі ніхто не розмовляє. Всі знають, що це робити не можна, бо всі наслідки ти несеш сам, відповідальність за всі наслідки ти несеш сам.
Угу. Так.
Якщо ловлять один раз, то на цьому предметі тобі ставлять 2 і на наступний рік на перездачу.
На варунок.
Якщо ловлять другий, третій раз, то можуть відрахувати, навіть заборонити поновний вступ до того самого університету.
О Боже.
Так.
Ми не радимо списувати.
Краще взагалі прийти вже непідготовленим, отримати цю 2.
Угу.
Це, звичайно, погано, але буде можливість до перездачі.
І піти. Так. На варунок.
Можна прийти на консультації, відведені спеціально години, куди приходять учні, студенти і вирішують свої проблеми із викладачами.
Угу. Окей.
Отримати цю 2 і мати право на перездачу, ніж взагалі бути викресленим зі списку студентів.
Угу. Так. Без права на повторний вступ.
Так.
Може, ми розкажемо нашим підписникам, що таке варунок, бо ми, як студенти, то вже знаємо, а абітурієнти поки що ні.
Угу.
Що ж таке варунок? Чи взагалі в тебе був?
Варунок – це таке явище, коли ти, наприклад, не зараховуєш якийсь предмет.
Угу.
Тобі ставлять оцінку 2, недостаточно.
В семестрі.
За семестр, так, за семестр на якийсь предмет.
Угу.
Ти маєш пройти цей курс повторно вже в наступному році, тобто рівно через рік ти знову приступаєш до вивчення того самого, що ти вже пройшов.
Угу. Так.
І так до тих пір, поки ти не здасиш цей предмет. Але є така маленька загвоздочка. За пройдення повторних курсів треба платити гроші.
Так. І не малі.
І не малі. І я ще хочу сказати, що для студентів, які вступили у цьому році, дуже сильно змінили ставки.
Угу.
Їх там збільшили щось на 30%. Тому це ще й
Це дуже дороге задоволення не вчитись.
дуже дороге задоволення. Так. Плюс це буде на наступний вже рік навантаження додаткове.
Так. Бо якби
Тому краще не отримувати цих варунків.
так, бо основні предмети ніхто не забирає, а тут ще додаються з минулих років ці варунки.
Угу.
Може бути складно.
Так.
Але в тебе нема варунків.
Ні, слава Богу, ще немає і надіюсь, що не буде.
Клас. <laughs> Оби.
Не хочу.
Оби. Добренько. А якщо ми говоримо про зараз, чим взагалі ти зараз займаєшся?
Ну, якщо брати саме з сьогодення, то переважно це навчання.
Угу.
Ну і прогулянки, вільний час по парку, щоб трохи відпочити, так, відволіктися, бо сесія вже наступає, вже готуєшся до екзаменів, треба щось вивчити.
Відволіктися.
Десь отримаєш якусь фрустрацію за того, що отримав 4, а не 5, а готувався на 5.
Угу.
А десь отримуєш радість від того, що 3, і слава Богу, що вже залічив, не буде варунку.
І слава Богу. <laughs> Так.
А якщо роздивлятися час на протязі семестру, то це переважно походи з друзями в ТЦ, прогулянки, ну, може ще якісь заходи, які організовуються через політехніку для студентів, якісь розважальні.
Угу. Угу. Давай про майбутнє. Яким ти взагалі бачиш своє майбутнє?
Якщо розглядати осяжне майбутнє, то це закрити сесію. Закрити сесію, а далі вже як піде. Далі вже треба буде дивитися. Поки дивимося до середини літа, щоб закрити сесію.
Угу. Добре, але якщо говоримо про майбутнє, наприклад, 5 років.
Через 5 років я бачу себе зі ступеню магістра, бо без неї не буде якогось кар'єрного зросту в саме моїй галузі.
Угу.
Це по-перше. По-друге, я себе бачу щасливим.
Клас.
І не безробітнім. Так.
Оце насправді дуже і дуже класно чути, що сесія – це, я знаю по собі, це дійсно це дуже тяжкий період, коли ти забуваєш абсолютно про всі радощі життя, ти сидиш і ти вчишся, і вчишся, і вчишся, і вчишся, і немає абсолютно нічого. Тому дуже, насправді, приємно чути, що щасливим.
Так, мені дуже подобається жарт про студентів. Дуже класно бути студентом. Вчишся, гуляєш, доросле життя.
Так, студентські роки.
Так. Але як сесія, хоч відраховуйся. От мені це просто така життєва правда.
Правда, правда.
Це просто тимчасово це треба пережити.
Так. Так, це правда. Але всі ми пережили це як ЗНО, як НМТ. Всі пережили і переживемо. Хочу теж тебе запитати про таку досить щекотливу тему. Чи ти колись зустрічав, можливо, упереджене ставлення до себе, як до студента тут в політехніці?
Взагалі, в 95% випадків ні, такого ставлення я до себе не відчував.
Угу.
Ні як особисто до себе, або як до українця, ні. Але ці 5% я на них трапив в першому семестрі на одного викладача.
Ой-ой-ой.
По типу, Бог знає на 5, я на 4, моя мама на 3, ну все, що ти можеш розраховувати, це 2.
Угу. А ти як получиться?
Так, я з ним Зумів домовитися, що я, як його мама, знаю на 3.
Угу.
Дуже задоволений цим результатом. Але взагалі, якщо серйозно, то якщо стаються якісь такі проблеми, то ти маєш право піти або до головного викладача на предметі, або до деканату і сказати, що я хочу ще раз перездати з такої причини.
Угу. Угу. Угу.
І ти перездаєш цей предмет ще раз, але вже у іншого якогось викладача. А із проблемами ви просто ніколи не зустрічаєтесь більше.
Клас. Не стикаєтесь.
Так.
Супер. Супер. Тобто в будь-якому разі, навіть якщо дійсно якби є якась така проблема, і ти вважаєш, що вона не об'єктивна, все одно якби є вихід, не обов'язково відраховуватись, можна ще щось придумати. Супер. Добре. Короткий бліц. 3 слова, з якими в тебе асоціюється UniverPL.
Швидкість, надійність, впевненість.
Супер! Я повністю згідна на всі 100%. Друге питання. Країна мрії. Яка вона?
О. Синє небо, зелені луги, жовті поля. Ну, економіка вдома, як в Європі.
Так. Я якраз хотіла сказати на початку, що звучить прям як вдома. Прям
Але до цієї мрії ще не одне десятиліття невимірних прикладених зусиль і праці.
так. Це правда. І третє, останнє питання на сьогодні. Що ти як студент у Польщі міг би порадити нашим глядачам, в принципі, абітурієнтам, які планують навчатися за кордоном і, зокрема, тут, у Польщі?
Відштовхуючись від свого досвіду, можу сказати, що треба прокачати дві речі.
Угу.
Це мову і самостійність.
Угу.
Мову треба прокачувати як англійську, так і польську, бо особисто я коли нервую, я по-польськи сказати ні слова не можу. Я просто переходжу на англійську. Тут всі викладачі її знають.
Угу.
Більшість викладачів веде свої предмети і на польській, і на англійській мові. Це вже не являється якимсь надприродньою здібністю знати англійську мову.
Ну, так, бо дуже багато, вибач, що переб'ю, студентів, іноземців не тільки з України, не тільки з Польщі. Я зустрічала із Азії, із Америки приїжджали, тому має сенс.
Можу порекомендувати це слухати подкасти, дивитися серіали.
Так.
Я особисто дивився серіали. Не знаю, я подкасти, можливо, не міг знайти, які мені подобались.
Угу.
А друге – це прокачати самостійність.
Угу.
Домовтеся зі своїми батьками за 1-2 місяці до від'їзду, що ви живете з ними, але самостійно.
Угу.
Самі прокидаєтесь, самі плануєте собі свій день, самі готуєте їсти, самі миєте посуд, самі ходите до магазину скуплятися, самі прибираєте, прасуєте речі, все робите самі.
Так.
Бо може бути трохи складно, коли ви прийдете вже на навчання, будете адаптуватися до польської мови, до термінології, до взагалі життя і навчання самостійного.
Тяжко. Угу. Угу.
І ще треба навчатися паралельно, як вести свою життєдіяльність вдома, побут.
Побут. Угу.
Може бути доволі складно, можна не встигати.
Дійсно.
Тому так.
Але, до речі, лайфхак звучить дуже так, дуже класно. Де цей лайфхак був пару років назад, коли я переїжджала? Дуже, дуже сильно дякую тобі за інтерв'ю. Мені особисто було дуже цікаво. Я думаю, нашим глядачам теж буде. Ще раз хочу побажати тобі успіху із сесією і, в принципі, з навчанням.
Дякую.
Я впевнена, що в тебе все вдасться. Тому дякую. І вам теж дуже дякую за перегляд цього інтерв'ю. І ще раз повторюю, що пишіть нам коментарі, лайкайте це відео, підписуйтесь на наш канал. Дякую. Па-па!
Па-па!